І тим часом іноземні студенти Сумського державного університету запрошують сумчан на тренування з регбі. Грають вони на стадіоні біля університету. Детальніше розповість Олександр Качанов.
Гільберт Селемані з Зімбабве навчається у Сумському державному університеті на лікаря. На батьківщині займався регбі. Продовжив ці заняття і у Сумах у вільний час. Разом з ним на поле виходять близько десяти студентів. Сьогодні їх шестеро.
А у нас а, нету как а, людей, а, мало людей, а только а, нас а, иностранные, иностранные да, вот только.
У нас немає людей, мало людей, лише іноземці. Ми хочемо, аби багато людей прийшли займатися цим спортом.
А мы хотим а, много людей а, а, играет, да, играет а, это спорт.
Тому команда Суми State University грає у регбі сім, різновид регбі, але грають за аналогічними правилами класичного регбі, де гравців п'ятнадцять. У сумській команді зараз представники Зімбабве, Замбії, Нігерії та Кенії, країн, де регбі за популярністю поступається хіба що футболу.
Мы ждем. Все ждем, все приглашаем.
Ми чекаємо, ми запрошуємо сюди, в регбі.
Сюда, в регби.